Анатолій Шийка вперше рушницю взяв в руки двадцять років тому. Саме тоді він вступив до лав У Т М Р. В обласних змаганнях зі стендової стрільби бере участь вперше. До цього в районах неодноразово посідав призові місця.
На обласних змаганнях вперше приймаю, на районних кожен рік. Це виходить так, що підготовка до полювання, даються навики, тому що цілий рік не береш ружа в руки, а перед полюванням виходить навики.
Цього року у змаганнях взяли участь тридцять вісім учасників з усіх районів області. Тим самим підбили підсумки роботи районних організацій, каже голова президії Костянтин Боровик.
В цьому році ми охопили цим близько тисячі людей, які пройшли через районні змагання, через інші. Тобто люди перед відкриттям полювання взяли вже рушницю в руки і вони отримали е, навики ті, які треба будуть на, на полюванні.
Займатися стендовою стрільбою заняття не з дешевих, кажуть члени У Т М Р.
В порівнянні з тим, що в магазин зайти, то стендова стрільба ще й більш-менш у нас заходить. Ми все за рахунок обласної організації ці проводимо заходи. На місцях це за рахунок районних організацій. Люди платять членські внески не тільки ради того, щоб взяти і заробітну плату отримувати штатним працівникам, а для того, щоб провести організаційно-масові заходи.
За звання найсильнішого полтавські мисливці боролися три години, розбили не одну тарілку. Щоправда, влучали не всі. Як результат, в обласних командних змаганнях зі стендової стрільби перемогла команда з Хорольського району. Із тридцяти мішеней влучили в двадцять дві. Найкращий результат показали Василь Дзюбенка та Андрій Ватуля, розповідає голова президії Хорольської районної організації У Т М Р Юрій Юшко.
Приємно тримати нагороду. Я вдячний хлопцям за те, що відстояли честь Хорольщини, здобули перше місце. Змагання ці необхідні. Вони, як кажуть, згуртовують мисливців.
Костянтин Ехновський, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.